Піду в магазин. Що цікавого для садівниці, садівника показую. Для всіх, хто садить, килимок під коліно, товстенький, чотири сантиметри, пружній, можна навіть на камінці. Я вже все випробувала. Осмокот в посадкову яму – це формула з відтермінуванням. Рослина отримає живлення з весни і аж до пізньої осені в наступному сезоні. Грібемося інструментом якісним, долоньки захищаємо рукавичками, рослинки проливаємо після посадки стимулятором коріння. І все це в магії рослин. Після дощів у багатьох слимаки навіть сидять всередині ялівців сланких. Так, впорається лимацид на півдні, особливо біопрепарат біо. Можна хімічний препарат, більш тривалий захист слимаков. Замовляйте. Отакі у мене є катушки кембрик сім міліметрів, це три міліметри. Для зв'язки, наприклад, хвойних, коли ви стрижете, коли ви формуєте рослини, десь підтягнути, розтягнути, будь ласка, замовляйте. Має захист від ультрафіолету, тобто він не розвалиться за рік. І чорний колір не буде кидатися в очі, якщо на рослині оця буде стяжечка. А ви вже прибрали город? От потрібно поліпшити родючість ґрунту, щоб на наступний рік було все чудово, проконтролювати патогенів, і з цим впорається Органік Баланс. Це ми робимо розчин, можна оприскати, тільки так, щоб сонячне світло не потрапляло, а можна розчином полити, як вам зручно. Є ще триходерма. Контролює патогенів, якщо кореневі гнилі, різні хвороби з корінням, оце краще розчином пролити. Він у порошку, але у нас є триходерма у вигляді розчину. Можливо, комусь так зручно, що вже готовий розчин. Тільки розвести на дванадцять, десять-дванадцять літрів води і можна пролити. І є така ж сама пляшечка, тільки велика, вісімдесят п'ять гривень. Та чому ж за цю ціну не відновити ґрунт, а? Замовляємо. Іде зниження температури, а садочок потрібно прибирати, і так, щоб рученята наші не замерзли. Можливо, хтось буде стригти хвойні, я, наприклад, планую. То можна ось такі теплесенькі рукавички, мають захист. Будь ласка, а для чоловіків ось такі тут теплий фліс. Дивіться, яка тут обливка. У вас захищені повністю руки. Обирайте.